Софісти – мислителі чи все ж маніпулятори? Це філософії вчителі, які виникли в... Вчителі виникли? З'явилися в давній Греції в п'ятому столітті до нашої ери. Вони стали популярними через свої навчання, які спрямовані на розуміння риторики, етики і істини. Софісти не були школою в класичному розумінні. Вони виступали як індивідуальні вчителі, які пропонували свої знання, навчання за окрему плату. Основні принципи софістів. Релятивізм. Софісти стверджували, що істина є суб'єктивною і вона залежить від особистого сприйняття і певних життєвих обставин. Для них не було єдиної об'єктивної істини, адже кожна людина має свою версію реальності. В якій реальності живете ви? Бо я не знаю. Вони вважали, що володіння риторикою – ключ до успіху. Вміння переконувати дозволяло досягати своїх цілей, незалежно від того, чи була їхня позиція істиною. Софісти не вважали етику універсальною чи вічною. Вони бачили мораль як соціальний конструкт, який залежить від соціального середовища. Поганій компанії бути не треба. Їхня ідея полягала в тому, що людина повинна діяти так, як це передбачено її суспільством для того, щоб досягнути успіху. Софісти вважали, що знання knowledge – це потужний інструмент для досягнення власної вигоди. Вони пропонували освіту за гроші, тому що вважали, що вміння аргументувати і переконувати дає людині владу. Практика софістів. Софісти навчали своїх учнів, як розвивати критичне мислення, вигравати в суперечках і виголошувати промови. Вони заперечували існування абсолютних моральних норм і хотіли показати, що все в цьому світі відносне. Софісти навчали, як досягти успіху в політичному та соціальному житті, використовуючи силу слова. Як заробити свій перший мільйон, запитаєте ви? Скиньте мені гривню, я вам скажу. Або донат на зе ес у. Я вам не скажу, бо я не знаю. Хоча софістів часто критикували за релятивізм та маніпулятивні методи, їхні ідеї все ж таки мали велике значення для розвитку риторики, етики і педагогіки. Сьогодні їхнє навчання можна знайти в політичних дебатах, рекламі, бізнесі, де в цілому вміння переконувати грає визначальну роль. Або важливу, або критичну. Софісти – це не лише давні філософи, але й перші вчителі маніпулювання словами, які, по суті, змінили світ риторики.